Кого з українських представників влади ви вважаєте найбільшим невдахою?
Я думаю, кожен з них нічого не робив на своєму робочому місці.
Ну, я думаю, що невдахи то це Єрмак і там рядом з ним. А, а в Хмельницькому я думала, що мер наш хороший, але по слухах не знаю.
Якщо невдаха, це явно Лабазюк попав.
А чому?
Ну, якби є за що, мабуть, я вважаю. Так би просто не це от.
А вже з центральної влади, можливо, когось?
Так от Арахамія, от, оце однозначно.
А чому?
Ну, щось мені здається, він не в ту команду попав.
Тищенко, мабуть.
Ну, я не хочу сказати, що Зеленський нас невдаха. Ну, може, йому мішають дуже багато. Але я вважаю, що він повинен робити набагато більше, ніж, ніж зараз робить.
У нас Симчишин бомбезний, хороший. Ну, а влада що ж зробимо, що ми таку самі вибрали? Тепер самі її розхльобуємо.
Тищенко.
А чому?
Чому? Тому що є в нього нормальний бізнес, да? Пішов він в депутат. Опозорився на всю страну, красиво, правда? Ну, є тобі бізнес, сиди собі, розвивай, все нормально. Хай працюють ті е, там в раді, які розуміються в цьому.
Вони всі однакові. Там нормального нема ніякого.
Порошенко.
А чому?
Бо він невдаха.
Януковича, бо розвалив все наше, всю нашу Україну, довів до війни.
Всі.
А чого?
Бо вони не могли країну втримати.
Кого з українських представників влади ви вважаєте найбільшим невдахою?
Ну, я не думаю, що представники влади можуть бути невдахами.
А чому?
Як вони біля того корита гроші мають, живуть, припіваючи, які вони можуть бути невдахи? Невдахи – це ми.